У Коломиї відновили роботу громадської ради. Рік тому міський голова Ігор Слюзар призупинив діяльність цього дорадчого органу в зв'язку з тим, що його учасники не виконували своїх прямих обов'язків. Члени ради не збиралися на засідання і як такої участі у життєдіяльності міста не приймали. Минулого місяця на установчих зборах соціально активні містяни вирішили обрати новий склад громадської ради. 12 березня ця подія сталася. У сесійній залі міськвиконкому обирали голову, заступників та секретаря новоствореного дорадчого органу міської ради. Як це було, бачили наші коломийські кореспонденти.
Громадська рада – це постійно діючий, колегіальний, виборний, консультативно-дорадчий орган, утворений з метою забезпечення участі громадян в управлінні державними справами, а також здійснення громадського контролю за діяльністю органів виконавчої влади, налагодження ефективної взаємодії їх з громадськістю міста та врахуванням громадської думки під час формування та реалізації державної політики. Майже рік громадська рада в Коломиї не працювала. Міський голова Ігор Слюзар призупинив діяльність цього дорадчого органу в зв'язку з тим, що його учасники не виконували своїх прямих обов'язків. Члени ради не збирались на засідання і як такої участі у життєдіяльності міста не приймали.
Я би не хотів, щоб ця громадська рада перетворилась на те, що було до того. Я пам'ятаю молоді, які приходили один раз і в кінці кінців більше не з'являлися, бо це слухати було дуже тяжко і неможливо. Коли засідання йшло 4 години, коли нема результативного обговорення, коли одного думку не дослухається інша людина. Це дуже складно було працювати, і моє імпульсивне рішення я тільки оправдую тим, що ми не могли прийняти ніякого рішення.
У вівторок у Коломиї обирали голову, заступників та секретаря нової громадської ради. Увесь цей час виконавча влада була позбавлена громадської думки під час вирішення важливих для міста проблем. За ініціативи Ігора Слюзара нещодавно відбулися установчі збори, що стосувалися створення нової громадської ради. До її складу увійшли представники більшості громадських організацій міста.
Якщо йдуть сюди в громадську раду, то хочуть щось робити, щоб дослухалася до них місцева влада, як на правах дорадчого голосу. Ті ж самі депутати, той же самий міський голова.
Перше засідання новоствореної громадської ради відбулося у дружній атмосфері. Її члени – люди різного віку. Наймолодшому Олегу Глиняйлюку лише 17 років. Головою громадської ради обрали колишнього головного редактора місцевого видання «Коломийський вісник», нині пенсіонера Василя Дем'яніва.
Розумію, треба підтримувати десь громадську раду і радити, щоб той був контакт між Слугами народу Коломийською міською радою і тою громадою, яка їм доручила, щоб вони добре керували.
Більше 2 годин члени Коломийської громадської ради обговорювали свої обов'язки, завдання та порядок роботи. Міський голова Ігор Слюзар задоволений, що в міській раді знову з'явилися активні мешканці міста. Також очільник Коломиї зголосився допомагати представникам Коломийської громади та відвідувати всі їх засідання. Співпрацювати з керівним органом громадської ради пообіцяв і нинішній секретар міської ради Ярослав Гошій.
Для того, щоб була дійсно вона дієздатна, повинна бути конструктивна робота. Для того, щоб була конструктивна робота, ви повинні знати, з чим ви приходите, з якими питаннями приходите на обговорення громадської ради. У вас є обраний сьогодні новий керівний орган громадської ради. Ви готуєте питання. Обов'язково пропрацюйте разом регламент. Майте повагу один до одного. Будете мати один до одного повагу, буде Україна і буде все добре.
Заступниками голови громадської ради стали представник товариства «Поступ» Іван Липчук, голова міськрайонної організації «Союз українок» Марія Гнатюк та голова молодіжної ради Олег Линяйлюк.
Громадська рада – це є досить такий відповідальний орган, де ми можемо рекомендаційним характером тепер, згідно нового положення, дорадчим голосом пропонувати міській раді, відділам окремі заходи і вказувати на їхні помилки і плюси.
Я думаю, що голова буде робити правильно, якщо він буде прислухатися до порад громадської ради, а з іншої сторони він буде розраховувати на підтримку громадської ради.
Я думаю, що у нас буде конструктивна робота, і міський голова теж не буде спати, <laughs> так би мовити. Але я думаю, що з ним нормально буде, бо він у нас такий, як сказати, конструктивний чоловік. І ми хочемо співпрацювати з депутатами, тому що вони деколи щось роблять, у нас, так би мовити, ще є передвиборча кампанія продовжується.
Наприкінці засідання члени громадської ради вирішили заснувати своє друковане видання та інтернет-сторінку. Всі деталі щодо створення власних засобів мас-медіа вирішили обговорити на наступному засіданні.